Новий трактор Changfa 220 кінських сил. Комплектація та специфікація на рівні європейських аналогів. Офіційна гарантія 2 роки. Потужні і високопродуктивні шестициліндрові двигуни Yuchai робочим об'ємом 6,87 літрів виробляються із застосуванням технологій німецької компанії FEV. Двигуни оснащені електронно керованою паливною системою Євро 3 з Common Rail від Bosch і забезпечують високий запас крутного моменту в 33%. Дані двигуни забезпечують відмінну ефективність, низьку питому витрату палива та мінімальний угар моторної оливи, акустичний комфорт, суттєве зменшення вібрацій та шуму, тривалий період експлуатації. Номінальна потужність складає 220 кінських сил при обертах 2300 на хвилину. Пік крутного моменту в 810 ньютонометрів досягається вже при 1500 обертах. Зауважимо на відмінну продуманість конструктиву двигуна з точки зору обслуговування. Конструктори забезпечили зручний доступ до всіх агрегатів, як на техніці преміальних брендів. Так, радіатори мають індивідуальні захисні сітки, а для більш серйозного обслуговування блок радіаторів має функцію відкидання зовнішніх радіаторів. Трактор оснащений механічною реверсивною трансмісією 32 на 32 з ходозменшувачем. Основні робочі діапазони коробки передач оснащені синхронізаторами. Встановлене оригінальне німецьке зчеплення лак діаметром 14 дюймів з гідравлічним приводом, що суттєво полегшує процес перемикання передач. Доступ в кабіну забезпечений з обох боків трактора. Сучасний, ергономічний салон забезпечує відмінну шумоізоляцію, а комфортабельне сидіння Grammer Luxury з шестипозиційним регулюванням та покращеною системою амортизації забезпечує комфорт роботи оператору. Навісний пристрій категорії 3N трактора Changfa CFJ2204 вантажопідйомністю 5800 кг вже в базовій комплектації оснащений електронною системою управління від провідного німецького виробника гідравлічних компонентів Bosch Rexroth. Ця система дозволяє точно налаштувати навіску на різні операції. Навіска має кілька режимів роботи: регулювання позиції, регулювання зусилля, плаваюче положення та силове притискання.
Потужне та жорстке шасі, посилені та збільшені мости забезпечують кращу надійність та ефективність роботи трактора. Трактори Changfa є одними з найважчих на ринку в своєму сегменті і оснащені максимальним пакетом передніх та колісних противаг, таким чином маса спорядженого трактора складає та 7800 кг. В базовій комплектації трактори серії J оснащені радіальними шинами 420 на 85 R28, передні, та 520 на 85 R38, задні. Регулювання ширини колії від 1640 до 2170 мм. Заводська установка 1800 мм. Колія передніх коліс регулюється ступінчасто в межах від 1610 до 1800 мм. Гарантія – 2 роки або 1000 мотогодин. Ціна – всього 75 тисяч доларів або $340 за одну кінську силу. Це ідеальний баланс продуктивності та функціональності за доступною ціною.